Вони щодня знищують ворожу техніку та живу силу противника на Горлівському напрямку за допомогою дронів. Для того, щоб це стало можливим, облаштували цілу лабораторію безпілотників. Про свою роботу військові розказали нашій кореспонденції Софії Чолас.
Це останні приготування FPV-дрона.
Це в основному по техніці, по легковому автотранспорту. Це кумулятивний боєприпас, зроблений для того, щоб пропалювати броню.
Зараз екіпаж на тренувальному вильоті. Ще кілька днів тому палили російську техніку на Горлівському напрямку. Успішно вражена ціль – це майстерність пілота та обов'язкова попередня підготовка перед вильотом.
Підготувати дрони, підготувати БК, подивитися справність, налаштування всі перевірити. Потім на виїзді самому теж перевірити додатково, щоб не було ніяких збоїв.
Це дуже важливий аспект, щоб була постійна комунікація, бо це ті люди, які постійно вдосконалюють наші засоби зв'язку з дронами, системи керування, самі дрони в деяких моментах міняють, переробляють те, що потрібно і більш зручно для роботи. І тому, ну, ця комунікація дуже важлива.
Перш ніж безпілотник потрапить до пілотів, проходить через руки цих майстрів.
Війна дронів – це не тільки війна дронів, це ще й війна розуму. Хто швидше щось придумає, як подавити дрони ворога, як зробити свої потужніші, надійніші.
В першу чергу це зв'язок. Зв'язок, налаштувати йому правильний зв'язок, зробити йому правильні прошивки, прикріпити йому детонатори, перепрограмувати, перепрошити сам польотник, сам дрон, щоб він адекватно на то реагував.
Військовий на позивний «Фест» воює з 2014 року. Тоді намагався мобілізуватись, але не брали за станом здоров'я, тож долучився до лав добровольчого батальйону.
Там Авдіївка, шахта Бутовка, Піски, отам то все було. А потім перерив трошечки був, женився, завів дитину. Ну, як почалося вже повномасштабне, я жив у Харкові, ну, з жінкою, дружиною. Там вже від нас ті було за 2 кілометри. Зразу пішов в воєнкомат по приїзду до Львова. Тоді вже не питало багато запитань. Ну, на щастя, попав у 24-ту бригаду.
Отримав два поранення під час боїв за Попасну та вже не зміг служити на передовій, але з війська йти не хотів.
І, на щастя, якраз формували роти БПЛА. Попробував туди. Ну, получилося, літав, теж можу літати. Але ну, недовго можу тримати навіть пульт, все-таки вік і поранення своє дає. І Попробував ремонтувати, вийшло, почав вникати, то все.
Крім того, що хлопці оснащують дрон усім необхідним, виготовляють ще й деталі для боєкомплектів.
Сюди в нас вставлятися буде хвостовик, це боєприпас для стабілізації боєприпаса. Ну, я зразу їх і контролюю. Тобто там ремонтую, тут контролюю. Ці принтера в нас працюють через інтернет, тобто не виходячи з кабінету, я можу дивитися, що роблять ці принтера. Ну, а це трошки інакша модель, це не має контролю через інтернет. При цих приходиться бути присутнім.
Працюють не лише з FPV-дронами та мавіками. В арсеналі мають те, чого ворог боїться не на жарт, кажуть військові.
Ну і так звана баба Яга, яку ви бачите в коридорі, що москалі труситись починають від того. Ну, там цікавіше, там трошки більші боєприпаси, ефект трошки зовсім інакший. Скидають, наприклад, ту ж саму протитанкову міну і розбирають там позицію на маленькі запчастинки.
Допомогти військовим у їхній роботі може кожен. Варто задонатити. Кошти підуть на закупівлю нових безпілотників та оснащення для них. З Донеччини Софія Чолас, Сергій Кісільов, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.